Трохи недобре. Так, дивіться, пластини Апіфлум, діюча речовина флуметрин. Чому флуметрин? Тому що, наприклад, флювалінат накопичується в воскові, і він там зберігається 5 років. Тому думайте, скільки ви, яку дозу використовуєте і чи варто використовувати флювалінат. Так, значить, як це є свіжі, 16.07 дата виготовлення, придатність 15.07.29. Значить, як перевірити, чи це є оригінальна упаковка? Значить, дивіться, отут є такий, як це називається правильно?
QR-код.
QR-код, да, я забув. Так, беремо, стираємо цей, так, номер тут стираємо. Так, стер я чи що? Так, стираємо. Так, вроді стер. Вроді. Включаємо на телефоні, може чуть далі. Включаємо на телефоні фотографію. Ну, камеру включаємо, наводимо.
Я тебе як попливу.
Так, що воно.
Давай, на завтра відкладай.
Чекай, може треба інтернет включити.
Ні, не пускаю.
Да? Може. Значить, як перевірити оригінальність упаковки виробу, так? Включаємо камеру. Підключаємося до інтернету, включаємо камеру, наводимо на QR-код. Бачите, у нас автоматично вибиває веб-сторінка, ну, на яку треба перейти. Нажимаємо перейти. І так, і зараз, бачите, показано виробник, перекласти. Це сторінка виробника. Виробник, їхні препарати, результати запиту. Можеш так зняти, щоб було видно. Бачите? Спреї і пластини. Отак. Все. Давай.